Про тимчасово окупований півостров Крим, якого також е, безумовно з часом, але торкнеться український контрнаступ. Власне, Центр національного спротиву наразі повідомляє, що росіяни вже готуються тікати з півночі Криму у глиб острова або ж у Росію. Далі хочу процитувати їх повідомлення. Окупанти проводять заходи із підготовки переміщення населення та викрадення матеріально-культурних цінностей. Росіяни віддали розпорядження окупаційним адміністраціям на півночі тимчасово окупованого півострова щодо підготовки так званої евакуації. Також, як повідомляє Спротив, були віддані вказівки щодо списку населення на примусову евакуацію вглиб півострова або на територію Р Ф. Зокрема, за інформацією кримського підпілля, відповідна підготовка вже відбулася у місті Армянськ. За даними Центру національного спротиву, першочергово вивезуть представників окупаційних адміністрацій та їхні сім'ї, а також техніку і документи. Водночас росіяни вимагають списки матеріально-культурних цінностей, які вони планують викрасти до Р Ф. Власне, бачимо, що вже неодноразово з'являлися повідомлення про те, що окупанти готують, так би мовити, евакуацію з Криму, але, як завжди, ці повідомлення абсолютно не стосуються мирного населення, цивільного населення, воно стосується лише колаборантів, гауляйтерів та їхніх е, родин. Ну і, власне, не дарма вони готують цю, так би мовити, евакуацію, тому що е, вже сьогодні вранці у Криму відбулася потужна бавовна, про це заявляють ЗМІ. Е, відтак, за їх інформацією, у тимчасово захопленому росіянами Криму пролунали потужні вибухи і з'явилася інформація про роботу протиповітряної оборони. Відтак, як повідомляють телеграм-канали, о п'ятій тридцять дуже голосно бах, бахнуло, повідомив телеграм-канал Ч П «Сімферополь». За його даними, під Сімферополем, під Сімферополем у селі Донське чули два вибухи. Один був потужний, а другий не такий сильний. П П О був потужний вибух у селі Добре, аж вікна вібрували. На автовокзалі аж шибки затряслися. Сімферопольський район, село Лікарське, і було чути вибухи. Йдеться у повідомленні цього телеграм-каналу. Ватажку окупаційної адміністрації Криму Сергію Аксьонову, ну, так би мовити, наснилася ліквідація балістичних ракет, які нібито запустили з українського оперативно-тактичного комплексу. І він повідомив у своєму телеграм-каналі, що вранці силами П П О було збито дві балістичні ракети, запущені українським О Т Р К «Грім-два». Унаслідок атаки жертв і постраждалих немає, і прошу усіх дотримуватися спокою і довіряти лише перевіреним джерелам інформації. Власне, так стверджує гауляйтер. Ну, бачимо, що вибухи у Криму, так би мовити, бавовна вже стає Доволі частим гостем у тимчасово окупованому півострові. Ну і, власне, після таких повідомлень дійсно гауляйтери і колаборанти готують, так би мовити, евакуації до більш безпечних поки що районів Російської Федерації.